На вулиці Соборній у Миколаєві другий день поспіль представники Державної екоінспекції Південно-Західного округу блокують роботи з обрізки платанів. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» запевняють, що ці роботи проводяться згідно з нормами агротехнічних строків і не потребують додаткових дозволів.
Сьогодні о восьмій ранку ми почали роботи, а о дев'ятій тридцять приїхала екологічна інспекція і зупинила роботу. На їх думку, вони вважають, що ми робимо неправомірно. Але правилами утримання зелених насаджень в населених пунктах України не регламентується ніякими дозвільними документами. Ми являємося балансоутримувачем і ми самі приймаємо рішення, коли обрізати, як обрізати, згідно агротехнічних сроків.
Представниця екоінспекції Наталія Барчук у коментарі Суспільному заявила, що обрізка проводиться з порушеннями та обрізання гілок може призвести до загибелі дерев. Натомість нашому телеканалу в екоінспекції від коментаря утрималися. У комунальному підприємстві стверджують, що санітарна обрізка є частиною планових робіт із догляду за сухостоями.
Наразі комунальне підприємство виконує планові роботи з формувальної обрізки дерев, платанів. На жаль, другий день поспіль Державна екологічна інспекція, а саме Барчук Наталя, заважає роботі підприємства, заходить у небезпечну зону, чим заважає і зупиняє роботу нашого підприємства.
Представники поліції, які прибули на місце події, пояснюють, що зупинити роботи не можуть, оскільки дерева знаходяться на балансі комунального підприємства.
Ви виконуєте свою роботу. У вашому випадку, якщо ви вважаєте, що це є порушення, ви фіксуєте дане порушення і складаєте протоколи або відповідні матеріали, які ви повинні складати.
Так.
Останавливаем работу.
У мене немає підстав, розумієте? Ця людина, е, директор, є балансоутримувачем. Я не можу йому заборонити.
Е, Будь ласка, пред'явіть документи, що це дерева стоять у вас на балансі.
Будь ласка.
Я ознайомився з даними матеріалами вже.
У комунальному підприємстві пояснюють, що санітарна обрізка спрямована на видалення сухих і пошкоджених гілок, аби запобігти їхньому падінню під час вітрів та уникнути пошкодження майна.
Ми маємо дуже багато скарг від мешканців е, Миколаєва о тому, що гілка впала на когось, гілка впала на транспортний засіб, гілка впала ще кудись. Наразі агротехнічні сроки дозволяють, дозволяють нам виконувати ці роботи. Тому ми хочемо вулицю Соборну, центральну вулицю міста Миколаєва, пішохідну зону, бо більш кажу, привести до ладу.
Після перерви обрізку дерев продовжили. У комунальному підприємстві запевняють, що всі роботи виконуються відповідно до норм і планів догляду за зеленими насадженнями. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».